У житті кожної людини є декілька таких знакових моментів, які потім згадуєш усе життя. І коли ти в'їжджаєш у нову квартиру, це безумовно такий день. Шановні новосели, я щиро вас вітаю. Я особисто дуже вас розумію. Я як людина, яка прожила три роки в общежитті, потім на съемних квартирах з батьками, лише там через десять років після того, як почав доросле життя, зміг купити собі квартиру. Дуже, дуже, дуже добре розумію, що таке своя квартира, а що таке ти, ну, де живеш в іншому місті. Президент України, уряд дуже велику увагу придає тим програмам, а у нас в державі їх п'ять, з допомоги людям придбання житла. З дві тисячі десятого року вже більш ніж сім тисяч українських сімей, родин змогли реалізувати свою мрію за допомогою держави, мати свою оселю, мати свою квартиру. У нас дуже амбітні плани на цей рік, більш ніж шість тисяч за один рік допомогти купити, придбати, отримати квартир. І сьогодні в Луцьку введено в експлуатацію будинок, в якому сорок квартир придбано за допомогою державних програм.
Я щасливий, що ці роботи по п'яти програмах в області ведуться достойно, успішно. Мені не соромно ходити на селектори до Олександра Юрійовича. Нормально по Луцьку, по Ковелю. Зараз починаємо програми по Нововолинську, по інших містах. В Горохові будуємо.
Для перерізання стрічки запрошується віце-прем'єр-міністр України Олександр Юрійович Вілкул, голова Волинської облдержадміністрації Борис Петрович Клімчук, перший заступник міністра регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства України Григорій Михайлович Шемчук та голова правління Державної спеціалізованої фінансової установи Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву Леонід Іванович Рисухін.
Повертайте.
Прошу.
Тримай, тримай, тримай.